Добрий день, дорогі мої друзі! Я сьогодні з вами із шпаргалкою. Хочу показати свої папороті. Ось вересень місяць уже прийшов. Хосточки вже вон трошечки відпочивати збираються. Не всі, звичайно. Тут хелони цвіте. Там ось ой, пересадила купену, бо вона ж гарнесенько так розлазиться. Я придумала, її в горшечок всунула і пересадила ось сюди під миндальом. От хелони виглядає. Ну, от так, цей куточок, друзі. Тут в мене трошечки помінялася обстановка. Я свої, е, коротше, глибше бузульники всунула туди далі під самий заборчик. Вони були отут, от. Я їх звідси повиковирювала і поставила туди ближче до заборчика, до парканчика. Трошечки вони в цьому році швидко відцвіли, деякі, а деякі ж тільки ж корінці е, приймаються. Ну що, друзі, покажу вам ось з першого, першу папороть <clears throat> кочедижник крістата, японський крістата сурф. Давайте ми його роздивимося гарнесенько. Ось такі серебриста серединка, ребра такі красивенькі. Кінчик у нього роздвоєний. Наростає прилічно. У мене вже їх два. Оце їм тут уже, ну, років по чотири, мабуть, що. Бо є в мене і двохрічки з прошлого року посаджені, то я вже вам покажу ще. Дивіться, який він симпатичний. Наростає гарнюнечко, кочедижник, японський крістата сурф. Так, тут в мене ще він такий самий, ось другий. Трошечки він раніше пересаджений, її тут свободніше, і в нього більші ваї, трошечки довшенький він. Ось він отакий гарнюній. Дивіться, які в нього красиві листочки. Ой, боже мій, боже мій, яка краса. Друзі, дуже люблю. Я до них відношусь якось так. Дуже вони мені то люблю троянди, гортензії, хости, а до папоротів якесь відношення особливе. От, зараз от покажу вам оту. Підійду ближче, бо так же ж тут не просто підійти. Час.
Друзі, це не сурф, це бургунді лейс. У нього ж немає роздвоєних язичків. Листочок то схожий, от бургунді лейс, вони рядом. А той трішки другий кущик трошки далі. Так, бургунді лейс отакий японський кочедижник. Він без роздвоєних язичків. Малюнок у нього, я вам показувала, такий темненький коричнева серединка. Зараз перейду туди. Роздивлялась, придивлялась і таблички не туди почепила. Отак от, це буває таке. А ось такий бургунді лейс. Оце їх тут два. Ось як воно розростається. Ваї йдуть угору. Якщо йдуть у сурфа, йдуть паралельно до землі, бачите, в ширину йдуть, то у лейса, бургунді лейс, то вони йдуть угору. Отакі красиві. Такі серединки гарненько розростаються, бачите. Ну, це вони мене, я ж кажу, що вже, мабуть, років чотири-п'ять вони. Зараз покажу і інший. Тут недалеко поміняла місцями. Він був у мене ближче, зараз він у мене тут пересаджений трошки далі. От. Це, а, так це ж Крістед Сурф, той, що перший я показувала. У нього роздвоєні язички. Бачите, яка різниця? Роздвоєний язичок ось от зверху. То це, оце йде, це сурф. Японський крістед сурф. У них роздвоєні язички. Тоже малюнок такий. На кожному листочці, кожний листочок у нього теж роздвоєний язичок. Бачите, а тут, а в бургунді лейс, вони всі строгі. Строгі кінчики, строгі гілочки, ваї, бачите, і з червоним малюночком таким. Але листочки строгі дуже, кончики, кончики строгі. От. Зараз перейду ще. Цьому красунчику, друзі, два роки. У двадцять третьому році я отримала із зеленого едему манюсіньку-манюсіньку кочедишку. <laughs> Таке малюсінько було. То ви бачили, я ж завжди показую, що я отримую. А це ось подивіться, як він гарненько розрісся. Це многорядник. Щетинковий плюмозо денсум.
Плюмозо денсум. Дуже. Багато-багато малесеньких пелюсточків. Дивіться, дивіться, які гарнюні. Яскравий, стоїть такий, не розростається одною кучкою. Так, он ще розвертається ваї. Он, дивіться, який гарненький крючочок виліз. Друзі, дуже мені подобаються ці кочедижники. Вони мені тут, кочедижники папороті. Вони ж тут у мене ось в компанії із хосточками, гейхерами. Так, ось іще вам покажу ще ці два. Оце саме перший, саме старіший оканом. От як він розростається широченько, уже ділила його, дарила своїм друзям. О, це кочедижник оканом. Простенький. Листочки ось такі новенький, зелененький, скромненький такий. От я як купляла, то боялася, щоб вони були не, не були агресорами. Тому із, починала з самого простенького, самого дешевенького. От він у мене вже дуже давно, мабуть, років п'ять уже. Ось новенька поділочка Бургунді Лейс. Його видно, бачите, листочки рівненькі, гілочки довгенькі, росте вгору. Якщо ті, бачите, ростуть в ширину, а цей Бургунді Лейс росте вгору. Отак. Ось. Рядом з моєю хосточкою сорбета. Там манкі бізнес. Так, ось переходжу ось сюди, до цієї красотулі, самої-самої красивущої папороті. Це називається дріоптеріс. Щитовник. То були кочедижники, а це вже щитовник. Крістата кондеста. Ось, ну це взагалі щось із чимось. Я вам завжди показую, що він спить отак зелененький. І весною виходить теж таки зелененький. Дуже ніжний, такий прозорий. Цей щитовник. І роздваюються, розтраюються, аж у нього ці гілочки наверху. Бачите, які широченько розкриваються. Ось які. Ось що в нього виходить наверху. І ще щось таке там. Якісь хвостики, довгенькі хвостики. О. І такий ніжний, ніжний, ніжний. На кожний, кожна гілочка теж ось в кінці роздваюється. Дивіться. Дуже гарний. Отак він виглядає ось повністю.
Так, зараз ось малявку я купила на ринку, яку ніхто не знає, хто це, що це. Мені здається, що вона ще і не буде зимувати. Ну, в общем, я буду її закривати. Я вже вам показувала, коли я її купляла. Це квіточки упали із, ето, із, із гейхери. От. От така цікава рослинка. Вона така не гладка, така якась шершавенька, маленька, але прилично наросла з того моменту, що я його купляла. От перейдемо зараз до металіки. Кочедижник металіком, атіріум металіком. Ну от. Отакий він блістящий, яскравий, але, бачите, теж не дуже швидко наростають. Друзі, оці папороті в мене не дуже швидко наростають. Спокійно, нікуди не спішать. От уже звідсіля откопала одну діляночку. Продала вже людям. Люди просили мені привезти якогось папороті, бо привезла одну, случайно, вибрала, лишня була. От їм таку ще захотілося. Ну, я виковала цю металік. От, от такий металіком. Бачите, він як відсвічується металевим він блиском. Так, друзі, зараз покажу ще не всі. У мене їх вже багатенько зібралося. Ну, там страусників повно. Колись у метро купила, то вони так тут куточок цей прикрашають із плющом. І це під фундуком. Горішки падають, збираю, збираю ці горішки, вже насобирала дуже багато. Ось перейдемо ось туди. Ось такий дріоптеріс августата крістата. Ой, споріднений називається. Споріднений щитовник августата кристата. От такими листочками. Зелений, такий темно, темно такий, м, ізумрудний. Зелений, дуже гарний кущик, дуже плотненький. І це посадка недавно, недавно покупка була. Щас подивлюся. Ну, не так, щоб і давно, у двадцять другому році, друзі, посадила. Ну, як знаєте, що вони ж приходять маню пупусінькі, маню пупусінькі. Ну, ось так прилично наріс кущик. Теж спокійно тут під фундуком. Підсадила тут же ще й вон, циміцифуги, клопогони ростуть. І от у мене вони тут. Підсадила ще морозник туди, висадила. Так, і ось іще один кущик цікавий, який, у якого листочки рижі. І зелені, і рижі.
Це, друзі, посаджений в мене у двадцять... Е, так, це чоловічий дріоптеріс, щитовник чоловічий. У нього весною оце коричневі листочки. Міняє він колір, листки, бачите, величенькі такі. Росте повільно, висаджений в двадцятому році. Бачите, не дуже шибко вони розростаються. Цей посаджений, я казала вам, у двадцять другому, а цей в двадцятому. І мало гілочок. Ось аспленіуми. Це прошлорічні аспленіуми сколопендровий. Гарно перезимував. Я перший раз висадила. Мені дуже було цікаво подивитися, як же в мене в садку ці будуть аспленіуми. Ой. Цей сколопендровий, а це, зараз покажу, друзі, ундулатум. Це ундулатум. Бачите, і аспленіуми теж у нас можуть жити спокійно. І перезимували прекрасно. Такий ще красунчик. Кріспа крістата. Щитовник. Ну, це взагалі цікавий. На кожному листочку боковому є ще листочки. Як, ось дивіться, як роздвоюється він. Дивіться, які на кожному листочку ще є листочки. Ось і такий наверху ще й закручений. З такою гулькою. Дивіться, щось іще наверху отаке. Оце в нього такі закінчується, ваїк закінчується отаким штучкою наверху. Такими багато різних тут зразу гілочок. Ось бачите, як воно. Декілька штук в кінці. І оце кожний листочок має свій бантик. Ось такі ловкі. Ну, це йому вже теж, мабуть, років чотири вже. Так, друзі, зараз покажу вам там, що в мене схований. Дріоптеріс лепідопода, дріоптеріс. Манюсінький-манюсінький, сховала його під е, клопогоном. Так, друзі, зараз подивимося. Ну, малесенький був. Ну, якщо ви бачите, який він зараз, то який він був, коли я його отримала. Ну, от такий от. Уже трошки підріс, прилічно підріс. От. Ой, горішки тут і падають. Так, можу вам зняти, мішають гілочки. Ну, такий скромненький, поки що нема що вам розказувати, показувати. Ну, побачимо. Значить, дріоптеріс лепідопода.
Отак виглядає цей куточок із папоротями, гейхерами і хосточками. Друзі, вам до побачення сьогодні. Клопогони, саме перший цей великий відцвів уже, я обрізала. Веронікаструми теж. А ось іще один клопогон набирає свої гілочки, буде ще цвісти. Ага, а то ж бачите, скільки в мене горішки падають, падають, я збираю. Згадала, що я вам ще не знімала кровохльобок або родовик. Оце в мене тут такий йде. О, щас подивлюся, бо без, без табличок, друзі, вже в голові не тримаєш, скільки назв. Кровохльобка, обтуса, лілак, скутелек. О, Боже мій, тут не то, що виговориш, ще й прочитати не можна. Вон читала табличку, поклала, читала, читала. От що і вигоріло. Значить, воно рожеве, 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 ніжно-рожеве, дійсно лілак, лілове. Але ж я тут поливаю ось тим злаки, включаю водичку, вона йде фонтаном. І отак воно трошечки повредило. А так було дуже яскраві, гарні такі кісточки, прилічне. Поділила трошечки свої злаків, пересадила в інше місце. Ось як куничник бриліантовий, обалденний в цьому році, обалденний, друзі, обалденний. А от іще кровохльобка, це лімон сплеш, ну ще не зацвіла, буде, наверху неї є вже квіточки. Ця ось відцвіла кровохльобка, біленька, вона сама перша. Ну і ця малявка, ось о, малявка, літл. Який же гарний в цьому році цей куничник брильянтовий. Кицька не з'їла, не встигла. Вона дуже любила весною обрізати, обрізати оці молодесенькі пагінці. І вони не співали зацвітати, а в цьому році вона овердам <laughs> побризла, а цей брильянтовий остався. От таке в мене тут, от така у мене ще полянка злаків. Ну от, друзі, на цьому вам до побачення. Трошки вам свого саду, збираю горіхи і зразу лушпиння. Ну, як завжди, без моїх оцих о, не можна нікуди без них іти. Куди б я не пішла, то вони разом зі мною. Так, друзі мої, до побачення. На все вам добре, миру. Там мій садочок з цього боку, де у мене ростуть Вон ще одна йде. Маркіза, то миша була, це маркіза йде. Отак от. Отакий мій садочок з цього боку. О. На все добре.